Справа псевдоволонтера з Калуша Віталія Хемича. Суд допитав двох потерпілих.
Цей приціл, типа, привезли, але подзвонив до мене Віталік і каже, що можу вам зробити подешевше.
Криворівня колядує. Вперше у прикарпатському селі Різдво Христове святкують за григоріанським календарем 25 грудня. У Івано-Франківську відбувся чемпіонат України з богатирських ігор.
Хотів рекорд, але дуже тяжко себе емоційно настраювати.
Потерпілий В'ячеслав Самбурський, приватний підприємець та блогер, каже, що з донькою, яка також потерпіла у справі Віталія Хемича, обвинуваченого у привласненні понад мільйона гривень благодійних внесків на підтримку Збройних сил України, обидвоє збирали гроші для військових, які просили придбати їм приціл та взуття.
Ми зробили збір, зібрали ми гроші. Я вже навіть домовився, вони вже навіть мені його, цей приціл, типа, привезли, але подзвонив до мене Віталік і каже, що можу вам зробити подешевше. Ну, я запитав, там, звідки ти не знаєш, він каже, ну, я кажу, ну, він як сказав, що бачив, що ми там цей приціл шукаємо, збираємо гроші і так далі, можу допомогти його купити дешевше.
Наразі всі витрачені гроші, а це понад 50 тисяч гривень, В'ячеславу Самбурському, з його слів, повернув брат обвинуваченого. 14 тисяч 995 гривень – це вже гроші свідка Артура Зейналяна, який надіслав обвинуваченому на прилад нічного бачення для свого колеги.
Працівник нашого колективу Конюк Василь пішов служити, і ми йому скидалися на нічник. Цей нічник був знайдений. Ми більш контактували з його сином Конюком Іваном. І оперативно збирали велику суму, але зібрали саме найшвидше цих 15 тисяч, аби скинути, щоб цей нічник забронювати. І ранком, 8 числа, десь приблизно там 9 година, 9 з чимось я скинув на картку гроші.
Оскільки інші свідки сьогодні не з'явилися на засідання, суд ухвалив продовжити розгляд цієї справи 12 січня о 9:30. Юрій Надольський, Андрій Шустикевич, Суспільне новини, Івано-Франківщина.
У Івано-Франківському ліцеї номер 28 ймовірно не облаштовуватимуть гуртожиток для переселенців. Про це на своїй сторінці у Фейсбук розповів міський голова Руслан Марцінків. З його слів, він не хоче мати конфліктів із батьками, які виступили проти того, щоб у навчальних класах їхніх дітей облаштовували гуртожиток для переселенців. Реконструкцію, каже міський голова, планували зробити за грантові гроші НЕФКО.
Коли мене не було, приходили батьки з 28-ї школи, Стурбовані в тому, що там можуть бути гуртожиток внутрішньо переміщених осіб. Справді нам дали кошти, але ми прийняли рішення, якщо є такий спротив батьків, ми, в принципі, пояснимо своїм міжнародним партнерам, які виділили кошти, про те, що або будемо шукати інше приміщення, або ці кошти перерозподілять іншому місту, тому що не хочемо мати конфлікт з батьками. Хоча я відверто кажу, що можна було десь один корпус колишньої школи-інтернат розмістити там людей.
Нагадаю, 23 грудня батьки школярів виступили проти облаштування гуртожитку у ліцеї. Вони прийшли до директора навчального закладу та написали звернення до міського голови Івано-Франківська Руслана Марцінківа. Через будівництво гуртожитка декілька класів планували перенести в інше крило навчального закладу. Матір одного з ліцеїстів розповіла, що ремонт у кабінеті, де зараз навчається її дитина, робили за батьківські гроші. Також закупили меблі. Тому батьки не хочуть, щоб після канікул діти навчалися в інших приміщеннях.
Ангел нам з неба радість возвістив, радість возвістив, радійте, люди, вже язиченства більше не буде. Святий Ніколай книги отворив, таю дорогу нас благословив.
У гуцульському селі Криворівня у Верховинському районі розпочалася коляда. Цього року біля храму у святковому одязі гуцули розпочали коляду швидше – 25 грудня. Гуцулка Оксана Стринадюк показує, який шлях подолала до храму Різдва Пресвятої Богородиці із свого рідного села Замагура. Розповідає, в Замагурі Різдво святкуватимуть 7 січня, тому вона, певно, святкуватиме двічі.
Я би все показувала це село, бо воно так має є така гора, яка називається Магура. Приїхайте. <laughs> І через Магуру ми попадаємо в село Замагора. Називається Замагора. Мені дуже вдається, що ми ще лишили оце «г». Хоча дуже часто люди кажуть Замагора, Замагура, то, що за горою. А до Криворівні мені так кілометрів 20. Рано встала раненько в 6, та я вже тут.
Колядують у Криворівні виключно чоловіки. Розпочинають після святкової літургії, де священник благословляє їх на добру коляду. Цього року перед колядою також лунав гімн України.
Співають колядки спочатку біля храму, і потім кожен гурт обходить храм зі своєю колядою.
Волю світеньку не загубити, добро й достаток в країні мати, щастю й здоров'ю всім проживати. Ми коліднички чесно вважаймо, наступну пісню Христу співаймо.
Перша хата, куди заходять колядники – резиденція священника, який живе біля церкви.
Різдвом з Ісусом Христом. Ой, дай Боже.
Уже традиційно подивитися на гуцульську коляду біля храму Різдва Пресвятої Богородиці збираються сотні туристів. Львів'яни Тарас Говда та Орися Марухна почули від друзів, що у Криворівні цікава коляда, і вирішили самі глянути.
Ми колядок цих не знали, вони локальні, місцеві, але кльово чути щось нове. Ось. Тому так.
Дуже цікаво, як збереглася коляда крізь віки, тобто це традиції, які були збережені цими людьми споконвіків. І дуже красиво прийти і побачити ці традиції, які збереглись дійсно. Не щось нове, що зараз намагаються впровадити, а щось таке, що вже давно-давно-давно в Україні відбувається.
Щось таке автентичне, от з Косівщини. Дуже, дуже гарно звучить.
Ольга розповідає, евакуювалася з Херсона на Прикарпаття тиждень тому. Приємно вражена тим, що побачила у Криворівні.
Ми тут вперше, ми ще не були тут, у Івано-Франківську. І тут дуже колоритна місцевість, дуже цікаві люди, дуже цікавий фольклор, історія.
Далі коляда від храму іде в села та присілки Криворівні. Колядуватимуть 2 тижні до Йордана 6 січня. В кожній хаті їх приймають мінімум 4 години, розповідає колядник Володимир Кобальчук.
У кожного собі різна колядка є, скажімо, то багато коляд. Там є для бджіл, навіть якщо є пасіка, для дітей до 10 років, до 13, до 15, коли дівчину видають, для старших, для умерлих, за здоров'я. В кожній хаті ми колядуємо.
Цього року у селі колядують 9 гуртів, в загальному 94 колядники. Це трохи менше, ніж у минулі роки, бо зараз багато жителів Криворівні воюють в лавах Збройних сил України. Але вони і там будуть колядувати, каже парох церкви Різдва Пресвятої Богородиці Іван Рибарук.
Ми передали їм все, що потрібно. І в нас і комбат наш колядник, один комбат-колядник, другий комбат-колядник, у нас два комбати в селі є. І в колядницькій, як кажуть, Береза керівник, так само Василь Германюк колядує там разом з хлопцями. Ну, є там наша колядницька партія на передовій зараз. Бач, в чому різниця? Минулих років ми літали до Америки, колядували, до Польщі їздили, колядували, Францію їздили, колядували. Ну, сьогодні колядуємо на нулю.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківська область.
Бійці кулеметного підрозділу 72-ї бригади імені Чорних Запорожців цьогорічний святий вечір провели на Донеччині, попри важкі бої та артобстріли. Воїни відзначили Різдво за всіма традиціями, з 12 стравами і молитвою, разом із найріднішими людьми, побратимами. Світлинами із святого вечора на фронті поділився командир відокремленого кулеметного взводу бригади з Івано-Франківська Назарій Кішак на своїй фейсбук-сторінці. Він додав, що бійці провели святвечір символічно, недовго та небагато, але по-сімейному. Футзальний клуб з Івано-Франківська «Ураган» з рахунком 8-0 переміг команду «Рятувальник» із міста Ромни Сумської області. Матч відбувся 24 грудня у межах 14-го туру національного чемпіонату Екстраліги з футзалу. Франківці забили дебютантам турніру 4 м'ячі у кожному з таймів. Двома голами у ворота суперників відзначився Михайло Грицина та Даниїл Абакшин. Ще по одному влучному удару в активі Ігоря Корсуна, Миколи Микитюка, Артема Фаренюка та Петра Шотурми.
Нам вдалося зберегти на ноль не тільки початок гри, а й весь матч, що додало нам впевненості. І вважаю, що третій та четвертий м'яч, який ми забили в кінці першого тайму і вирішили долю матчу. В другому таймі не зупинялись, намагались забити більше голів, при цьому не пропускаючи. Нам це вдалося і будемо з гарним настроєм готуватись до дербі.
Рахунок каже сам за себе, впевнена перемога Урагану. Стосовно самої гри, змісту гри, ну, нас десь так хвилин на 5, можливо, на 6 вистачило. Ми так непогано виглядали і створили декілька гольових моментів, але потім все-таки клас гравців команди «Ураган» зробив свою справу.
За підсумками цього матчу «Ураган» здобув 3 залікові очки. Загалом в активі у команди 23 бали. Після 14-го туру національного чемпіонату франківська команда посідає перше місце у турнірній таблиці Екстраліги. Наступний поєдинок чемпіони України зіграють проти команди Черкаси Обленерго.
280 кг вага зарахована.
Чемпіонат України з богатирських ігор відбувся у суботу в Івано-Франківську. Участь у ньому взяли 29 спортсменів з 11 областей України. Змагання складалися з двох вправ – це підйом колоди та богатирська тяга акселя. Переможця визначали за сумою подоланої ваги у двох вправах. Олена Шувалова представляє Маріуполь. Каже, участь у богатирських іграх бере вперше. Готувалася до них в Івано-Франківську. Зайняла у цих змаганнях третє місце.
Ніяких таких великих амбіціозних цілей немає. Виступаю для себе, для задоволення. Просто Мені подобається такий спорт. Я готувалася до цих змагань 3 тижні, <laughs> до цього я не займалася цим спортом. Я займалася пауерліфтингом трохи. Ми планували виступати, ну ми, я кажу, це я зі своїми друзями планувала виступати ще до війни у Мелітополі.
Богатир Ернест Дмитрик представляє Львів, береться за тягу 300 кілограмів і підкорює цю вагу. У підсумку він зайняв друге місце у своїй ваговій категорії. Ернест розповідає, що також не мав часу підготуватися до змагань.
Я волонтер в великій волонтерській організації. Я дуже багато часу проводжу в подорожах на схід, і до підготовки на змагання було буквально десь, думаю, 2-3 тижні.
Встановити рекорд у ваговій категорії до 90 кілограмів намагався киянин Павло Іщенко, але не підкорив 355 кілограмів. Щоправда, перше місце спортсмен здобув.
Хотів рекорд, але дуже тяжко себе емоційно настраювати, коли ти вже знаєш, що ти переміг, і, можливо, трохи емоцій не вистачило. От, але на наступний рік, я думаю, може буде і у вашому місці, я його потягну, я обіцяю.
В абсолютній вазі це понад 105 кілограмів було семеро спортсменів. Серед них франківець Андрій Осокін.
Майстра спорту я вже виконав. Мені цікаво позмагатися в більшій ваговій категорії, оскільки тут набагато сильніші, більші спортсмени, тут більше азарту.
Чемпіонат України з богатирського багатоборства відбувся у бомбосховищі та без глядачів.
Було дві локації, які ми розглядали, це Івано-Франківськ і Київ, оскільки Київ потерпає дуже сильно зараз від бомбардувань, значно більше, ніж Івано-Франківськ. Ми вирішили обрати більш безпечне місце для проведення всеукраїнських змагань.
Оксана Василик, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.